Я граю в ігри майже все своє свідоме життя. Починалося все з сєшки та денді, як у нас в селі говорилося, а потім продовжилося компом з пузатим Моніком з 90-х та мертвонародженим ноутом. А зараз я ось тут, з компом, що тягне майже все і майже ідеально. Наскільки ідеально можуть тягнутися сучасні ігри.
Вау, як в реальному житті графон.
То якого біса я більше часу проводжу з оцими от портативними дрочками? Портативки. Вони відкрили для мене нові горизонти мого захоплення відеоіграми. Раніше вони рахувалися, знаєте, чисто дитячою забавкою. Оце от на уроці під партою в піху потикатися. А дорослі і серйозні геймери ганяють 24/7 на RGB ПУК з геймерськими клавомишею, гоночним болідом DX Shitser, токсичними наушниками, геймерським сколіозом, поперечною грижею. Але, як на мене, портативки — це ідеальна платформа саме от для взросліків, бо справжні геймерські рівні комфорту — це піти посрати, не виходячи з Kingdom Come. У лицарів такого точно не було. Але я більше співчуваю, що у них не було можливості обрати собі яку заманеться долю. На Quant українському ролплей сервері у GTA 5, де ти можеш відігравати як простого мужика, так і піднятися до рівня справжнього авторитета. Тільки замість мечів зброя, яку ти можеш захоплювати у боротьбі з іншими угрупуваннями і писати свої правила на вулицях. Або по-лицарськи взятися за доброчесну роботу поліцейського, що захищає світ від хаосу, чи тихенько його кришує. А можна взагалі забити на ці розборки і спокійно рибалити, лагодити трансформатори чи доставляти посилки. А зароблені кошти можна вбухати у свою тачку і піти стрітрейсити, пишучи правила вже на дорогах. На Quant вас чекає величезне ком'юніті однодумців, а приєднатися до нього можна за посиланням в описі. Головне не забувати про бонуси за промокодом шивчук. Щас все більше жаліються на те, що от важко виділяти час на ігри, починати нові чи закінчувати старі. Легше поскролити діккока, ніж пограти.
If you scroll away from this video, then what are you?
Did you notice this mistake in Minions?
І я вас абсолютно розумію. І це відео абсолютно для вас. Як і концепція портативного геймінгу. Це можна описати одним реченням. На портативці набагато легше почати грати, ніж на компі і навіть на консолі. І у набагато ширший перелік ігор. Цьому багато причин, і на кожну я маю по консольці. Кожна дала мені щось своє, і кожну я люблю по-своєму. Але починати хочу з найдоступніших та, на мою думку, найкращих. Так, я не жартую, я вважаю оці китайські поділки чудом. Але перш ніж переходити до них, розвію одну місконцепцію, яка була і у мене. Знаєте, от коли шукаєш на OLX, типу PSP, Switch, там ще щось типа Game Boy, наприклад, одразу лізуть оголошення а-ля ігрова приставка 9999 в одному. Роки йдуть, а рекламні прийомчики на мамонта не міняються. І от тобі, будь ласка, оця супрімна залупа обійшлась мені у 100 гривень. Дешевше пачки сіжок, а канцерогенів ще більше. Окуп.
Супрім, блядь.
І це реально той самий кал, що і Каріке Over 9000, тільки запакований в найсмердючіший пластик з вирвиглазним екраном і резиновими кнопками, а також аудіонаркотиками з динаміків.
Який паскудний звук.
Коли батьки говорили на щось «фу, китайщина», вони мали на увазі саме подібний шлак. І саме так я завжди відносився до всієї індустрії китайських портативок. Але я і уявити не міг, наскільки ж вона просунулася за останні роки. Хайп по ним на заході такий гучний, що я часом не чую голосів у своїй голові. Тепер це ціла індустрія девайсів, які я люблю називати емуляторками. Вони існують у різних цінових сегментах, від 1000 гривень за щось типу от такого і до ретроїда за 12. Але об'єднує їх одна ціль – емуляція ігор. І не оця паршива хуйня зібрана аби як, лише пілікала і реагувала на натискання кнопок інколи, а повноцінні консолі зі своїми операційними системами і можливістю налаштувати їх як заманеться і закинути які заманеться ігри. Якщо дуже хочеться, навіть сучасні з компа. Моє знайомство з цим класом пристроїв почалося з Miyoo Mini Plus, і, на мою думку, це золотий стандарт відносно дешевих емуляторок. Їй вже кілька років, зате вона дуже проста у використанні, а якість збірки, я не жартую, краще, ніж у Steam Deck OLED за 600 баксів, у китайської дрочухи за 40. А ось Anbernic RG35XX SP. Фу, блять, впізнаю китайський неймінг. Приблизно того ж класу річ, але ви тільки гляньте. Оп! Оп, закриваю, відкриваю. Майже копія старого Game Boy Advance SP, і цим вона шикардосна. Екран не замазурюється, не царапається, а портативність ще круче. Це зараз моя основна така консолька. Моє улюблене – можливість під час гри тупо закрити її, а потім відкрити і продовжити рівно з того моменту, на якому закінчив. Зберігається весь прогрес до цієї ж секунди, навіть якщо ти наступний раз її візьмеш в руки хоч через місяць. Я це буду повторювати не один раз, але почати грати на компі, особливо якщо ти за ним працюєш, психологічно важче. Бо відчувається як інвестиція мінімум кількох годин у гру. А у тебе ж, сука, робота стоїть, лінтяй. З цими та насправді й іншими портативками все простіше. Ти просто береш їх де завгодно в руки і відразу граєш скільки хочеш. Хоч 5 хвилин, хоч 5 годин. Ще ніколи мені не було так просто починати та закінчувати так багато ігор. Я особисто веду список ігор, у які пограв. І якщо у мене раніше за місяць бувало ну дві, ну три нові гри, то коли у моєму житті з'явились портативки, у список почало додаватися по 10. Це справедливо для будь-якої портативки, але оці от ретро-емуляторки – ідеал портативності, щоб закинути в рюкзак чи в кишеню І забути до моменту, коли стане у нагоді на зупинці, у черзі, в кафешці. Попереду нудна 12-годинна операція на серці? Не біда! Завдяки цим штукам я можу викроїти собі час пограти у якусь класичну іграшку, яку б ніколи не пограв раніше. Типу, Симфонія ночі, звісно, топчик.
What is a man?
Але емулювати її на ПК мені влом. Зате тут я нарешті пройшов її із задоволенням. Я прошу вас ні в якому разі не недооцінювати те, наскільки багато є крутецьких відеоігор і наскільки вони важливі, досі веселі та цікаві. Я чудово викупаю, що завжди хочеться грати у самі сучасні ігри, але я себе проклинаю за те, що коли у мене був розвалюха ноут, що не тягнув навіть Майнкрафт, я не додумувався зануритися у всю ту стару класику, завдяки якій починаєш по-новому цінувати ігри. У багато які шедеври я б ніколи і не пограв, якби не ці емуляторки, і я дуже їм за це вдячний. Бо, до прикладу, Earthbound і серія Mother загалом — це тепер мої улюблені ігри. Типу, взагалі, пограйте в них обов'язково. Ну або не в них, а у що завгодно інше. Такі портативки тягнуть усе від якихось Atari і до PlayStation 1, і навіть трохи більше. Особисто моя улюблена система для емуляції на них Game Boy Advance. Насправді я би міг ще дуже довго розмовляти про ретро-емуляторки, але якщо вас приваблює ця ідея і хочеться зануритися детальніше, рекомендую чекнути, наприклад, канал Retro Game Corps, бо подібних консольок існує на будь-який смак. Але ця шняшка не єдина на нашому столі, що схлопується, бо на черзі Nintendo 3DS. Насправді це була моя перша портативка, яку я дуже хотів і купив. Саме з неї я закохався у портативочки, але продала мені її саме унікальність досвіду гри у неї. Якщо ви не помітили, у неї вдвічі більше екранів. А хуя у тебе теж а один так взагалі сенсорний. Це одна з небагатьох консолей, які просто неможливо задовільно емулювати. Типу так, ти можеш на свій монік вивести два екрани і тикати мишею по нижньому. Але ж це взагалі не той досвід, який задумували розробники. Це як грати у VR на пласкому моніторі, як дупою народжувати, чи як дивитися бензопилку замість прочитання манги. Це цікавий досвід навіть без 3D фічі, якими так рекламували оригінальну 3DS. На нижньому екрані можна чекати мапу, крафтити чи ритися в інвентарі, та навіть банально перемістити на нижній екран весь інтерфейс і верхній залишити чистеньким, з суто геймплеєм. Це плюс до занурення, який я навіть не очікував. А ще тут є стилус для... я не знаю для чого, якби ж тут тільки був екран. Багато які ігри з ним дуже чудово граються. Наприклад, оцей от 3D Picross тут і якісь підробки на телефоні Тупо небо і земля по якості досвіду. І це я навіть не згадую про купу ексклюзивів. По-справжньому ексклюзивів. Зельду зі свіча ти легко замулюєш, а от Зельду з 3DS-ки. А ще тут найпростіше та найкомфортніше <clears throat> не піратство. Не встановлюйте сюди eShop і не завантажуйте будь-які ігри. Вони завантажуються не одразу через саму 3DS-ку і готові до гри не з коробки. Не піратство на 3DS — це не круто і не дуже зручно. На жаль, історія склалася так, що 3DS — це остання портативка перед тим, як їх знищили тупо як концепцію. Її випустили у 2011 році, приблизно тоді ж, коли набирали обертів такі девайси, як смартфони. Чули про такі? На них є порнуха і мобільні ігри. І ви чудово знаєте, які мобільні ігри параша. Серед мас ідея портативок з маленькими портативними іграми, зробленими суто під них, почала тухнути, бо тепер можна завжди дістати свій іпхони з Candy Crush і Бравліком.
Я не понял, это что такое?
Потрібно було дещо інше, що відділить себе від мобільного геймінгу, дещо, що потягне великі, ніхуя не портативні ігри. Для чого і був зроблений цей ніхуя не портативний Nintendo Switch. І саме тут відео про портативки закінчується і починається відео про хендхелди. В кишеню це не запхати. А куди пхати? В жопу? Ні, ну в рюкзак чи босівський пакет воно влізе, але таким макаром і цей VR-шолом портативка. Нахуй би ні. Всередину засунули маленького фріказоїда на андроїді, що вміє запускати ігри в стенделоні і дивитися, як ти пісяєш. Роль свіча — це можливість грати у повноцінні великі сучасні ігри, не сидячи за компом чи рівнесенько на дивані втикаючи в телек, а, наприклад, лежачи перед сном, поки запікається картопля, чи в тубзіку. Впевнений, що рівень геморою у Nintendo боїв підскакнув з релізом свіча, бо засиджуватися на туалеті, любі мої, шкідливо. Я знаю, що Switch — це гібрид. Оце от граєш, кинув його в док-станцію і граєш тепер на телевізорі. Але скажу чесно, ніколи цим не користувався. Найкраще Switch в хендхелді, бо свого часу це був єдиний адекватний варік пограти у сучасні великі ігри на маленькому екрані. Але аж ніяк не на великому. Перевірку часом це пройшло сумнівно. Зате от ексклюзивні ігри Nintendo проходять перевірку часом на ура. Інвестувавши у гру Nintendo, я як максимум зароблю, а як мінімум не сильно втрачу, що вже на порядок краще депозиту в гривні. Але ніколи в житті я не заплачу 90 баксів за Mario Kart. Switch цінний саме тими самими кросінгами, Маріами, Зельдами, Сплатунами та іншими. Але я буду відвертий, Для мене це все, чим ціниться Nintendo Switch. Switch у цій квартирі припадає пилом. Одна з причин — це те, що оновлювати колекцію важко. Коли кожна гра коштує full price без регіоналки, а піратство нереально складне. Ну, типа, тут ще є підписка, що по сімейці коштує відносно дешево. Окрім онлайну, вона дає ще сотні ретро-іграшок. І це прикольно все таке. Тільки от нахіба вони мені тут, якщо є набагато приємніші та доречніші раніше згадані ретро-емуляторки. Найголовніша перевага отакої от first party портативки у простоті. Грати у Switch легко. Просто засунув карік і запустив гру. Те, що треба, коли не хочеш навіть думати. Але у той самий час він навіть не дуже комфортний. Плоский планшетик, що не тримається як геймпад, з мікрокнопочками, що менше, ніж на мікроконсольках типу miyoo mini, а замість хрестовини оце. Удачі пограти у платформери. А зрештою, це планшетик з залізом 2015 року, зібраним у 2017-му і прожившим аж до 25-го. Продуктивність тут інколи така, що починаєш сумніватися в існуванні Бога, але все ж, свого часу це був єдиний комфортний варіант пограти у великі ігри поза домом. 150 мільйонів продажів це підтверджують. А риночок, що підтягнув купу послідовників, лише закріпив, бо Switch породив Steam Deck. Фу, ну нарешті Steam Deck, а то я вже починав думати, що Бога нема. Головною перевагою Switch була його простота та грайливість, але головною заслугою еволюція портативок у дещо зовсім нове, що Steam Deck лише закріпив. Мені було навіть якось ніяково розповідати про Switch, враховуючи, що з тих пір, як Богдан, дякую тобі велике, подарував мені Steam Deck, я торкався Switch пару раз, щоб відчути, наскільки той був незручним. За винятком ексклюзивів, Steam Deck робить усе те ж, що і Switch. В рази краще, навіть гібридність є. І він також свого роду революційний, бо Valve вклала всі ті мільйони грошей та людиноресурсів у R&D, яких не було у китайських handheld ПК, щоб зробити це як треба. Вже після Valve підтягнулися і Lenovo, і Asus, і он скоро ще Xbox буде. Valve майже власноруч поставила нішу ПК хендхелдів на мапу. Під капотом тут повноцінний компудахтер. І хоча він коштує набагато дорожче, ніж планшетик Switch, але давайте подивимося з іншого боку. Десяток ігор на Switch коштуватиме тисяч 10-20, на Switch 2 всі 30, а на Steam Deck у тебе вся бібліотека Steam і можливість емулювати тупо все, що захочеш. Навіть трохи того самого Switch. От що ви виберете? ККД-1 без графону у кінематографічних 24 FPS за 1600 гривень чи за 80 гривень по знижці з високим графоном і без просадок нижче 30 FPS? Залізо у Steam Deck, дай Боже, з вами. Я не впевнений, що за ціну базового дека можна купити ноут хоча б приблизно такої ж потужності. Він так чи інакше здатен потягнути майже усі сучасні ігри. Так, умовний Stalker 2 буде йти відверто хуйово, але якийсь, наприклад, Другий Kingdom Come іде на ньому просто чарівно, а цьому монстру вже на секундочку 3 роки. Найголовніша перевага Steam Deck – це його ультимативність. Він може все. Хочеш просто не зайобуючись запустити гру і грати вже через секунди? Без проблем, режим SteamOS для цього і зроблений. Хочеш задрочитися і витиснути з нього максимум продуктивності, чи запустити гру, яка офіційно не підтримується? Тінкери скільки заманеться. Якщо хочеш, можеш навіть перетворити його у повноцінний ПК. У мене є Powerbank, є портативний монік, і в часи відключення світла я навіть працював над сценаріями відео прямо з такого сетапа. Але найголовніше, задля чого я і затіяв це відео, це простота гри на ньому. Просто гляньте на мою активність у Стімі за минулий рік. Я думаю, ви можете вгадати, якого місяця у мене з'явився дек. У мене він був лише 4 місяці з 12, а я вже встиг награти на ньому більше третини ігрового часу року. І це воно не враховує стрімінг ігор та час гри без інтернету на деці, чим я дуже активно займався. Я вам серйозно кажу, Steam Deck, і насправді так само й інші портативки, просто порятунок для зайнятого чи вигорівшого гравця. Бо ще ніколи мені не було так легко просто взяти, запустити рандомну гру і тупо пройти її, не закинувши. Я не уявляю, коли б мої руки дійшли до Омора, Baba Is You, Хейдіса, Firewatch, Kingdom Come та просто купи інших ігор, якби не Steam Deck. Звісно, це знову ж не портативка, а тупо хендхелд. Це консоль для дому, щоб ти міг грати у неї у комфорті, у будь-якій кімнаті, у будь-якому положенні тіла. Коли я сиджу за ПК і не працюю, у мене відчуття прокрастинації прям випалює мізки. Я скоріше буду тупо сидіти в ступорі, займатися думскролінгом замість розслаблення у іграшці. А от взяти консольку і на півгодинки розвалитися на дивані, що лікар прописав. Їй не обов'язково коштувати по 400 і більше баксів, як Steam Deck. Я впевнений, навіть якщо ви струсите пил зі своєї PSP, отримаєте новий вимір для геймінгу, не корчачи спину за ПК чи плойкобоксом. Он Miyoo Mini, наприклад, коштує десь 1500 гривень, а подарувала вона мені емоцій та досвіду ого-го. А якщо захочеться чогось новенького, умовна DS дає новий досвід з двома екранами. Я вважаю, що найкращі штуки, які сталися з моїм ігровим хобі, це Miyoo Mini та Steam Deck. Одна портативна ретро-класика, інша сучасні ігри у хендхелді. І тепер я не уявляю геймінга без них, бо я став грати у ігри типу в 10 разів більше, ніж раніше. І при цьому я не відчуваю, що витрачаю на них значно більше часу. Просто час прокрастинації та тупого гортання стрічок і дік-коків у мене замінюється ігрульками. Ну чи не прекрасно? Чого я бажаю і вам. А якщо ви мені теж бажаєте добра, дайте Ютубу знати, що це нормальне таке відео, щоб пропихати в алгоритмах. Він любить лайки, любить коменти, а ще більше любить, коли ви вмикаєте всі сповіщення від канала по дзвонику. А ще, щоб я продовжував цим займатися, можете підтримати мене гривенькою на Монобанку чи платною підпискою через Патреон чи спонсорство Ютуба.
Як це зробили ці чудові патрончуки на екрані. Окрема та величезна подяка спонсорчукам Денису Дідовському, Ілюхасу, Стейперу та Капралу Суралу, а космочукам Владу С, Олександру та Петру Дмитріву. Подяка розміром зі Steam Deck. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі.